Виноградна шкілка, або, по-іншому кажучи, виноградний розплідник. Ось такі бугри поробив, повкривав їх чорною плівкою і підготовлюю вже це місце для посадки виноградних черенків. Отож, все поетапно розкажу, що як робив. В общем, изначально робиться розмітка. Тобто тянуться шнури і під шнурок викопуються середні міжряддя, і всю землю висипав я іменно на верхи. Так, щоб зробити ось такі бугри. От. Коли я вже виконав всю цю роботу, коли з міжрядь позабирав землю, далі протягував крапельні стрічки. От. В общем, так ще спеціально не застелив кусочок, щоб показати наглядно, як воно це все виходить. В общем, ось такий от має бути вид. Тобто по центрі бугра має бути обов'язково протягнута крапельна стрічка, а потім вже все застеляється плівкою. Ось такі спеціальні скобки. Цими скобками фіксується плівка. І потім заноситься ще земля для того, щоб встелити повністю ось цю всю плівочку. От. Надійно все засипається земелькою, так, щоб вітер її не зміг забрати звідси. Плівка відіграє роль такого собі парника, який буде добре обігрівати коріння молодих саджанців. От. Далі плівка чорна не дасть для бур'яна рости на самих буграх. От таким чином це дає змогу комфортно працювати біля виноградних саджанців. Бугри робив високі.
Високі і такі більш вузькі. От. Для чого я робив високі бугри? Для того, щоб потім було легше підкопатися до самого коріння, мається на увазі. Ось звідси вже на початку листопада, ну, дивлячись по погоді, по дозріванню, звичайно, що рослин, буду підрізати корні, і таким чином, якщо бугор високий, буде легше достати саджанець зі самої шкілки. По центру бугра я робив сапкою такі канавки для того, щоб плівка, верніше всього, стрічка лилася суто в центр бугра. От. То, як бачите, ось такі приямочок такий невеличкий йде. Крапельки обов'язково мають бути зверху. От, щоб водичка бігла вверх, якщо краплею вниз, <clears throat> це неефективно, тому що досить часто будуть забиватись самі краплі, тому крапля вверх обов'язково. От. На кінці крапель стоять ось такі от заглушки, які також фіксуються скобами. От. Перед тим, як встеляти плівку, обов'язково потрібно перевірити систему полива і переконатися в тому, що немає ніде протікання самого. Тобто може бути протікання на глушках, може бути протікання на кранах, там де, от, де труби. І, тобто, перед тим, як застеляти ось це все, потрібно перевірити саму систему полива. От, отож такі бугри. Самий розплідник буде такий собі немалий. Побачимо, скільки сюди влізе чубука. Ну, у мене в районі дето 700 штук. Я їх сюди буду висаджувати вже з дня на день. Отож, перше відео щодо виноградної шкілки є ось таким. Далі в наступному відео розповім про систему полива, як все працює. В общем, такий буде в мене розплідничок, така буде в мене виноградна шкілочка. Все готую і жду трошки, хай потепліє, та й буду висаджувати черенки. Все, всім дякую за увагу.